Всім привіт! З вами Олексій, ви на каналі Винний Льох, і сьогодні ми оглядаємо бюджетний віскі з АТБ. Це вже другий наш огляд бюджетного віскі на каналі, і подивимось, наскільки він буде краще, або навпаки, прям гірше. Тож приємного перегляду, переносимось у... І так, ми вже на відділі алкоголю, буду записувати з дому. Як ми бачимо, що вибір в АТБ щось став прям максимально нецікавий. Тут майже немає ніяких позицій. Бачу, що по віскі тут, мас-маркет окей, і плюс-мінус десь 5 позицій різного віскі, якого немає в інших мережах. Є якась дуже сумнівна штука під назвою Black Duck, але таке ми точно брати не будемо. Ось стоїть наш сьогоднішній віскі, який коштує 273 гривні, а також ось такий набір Белсу з келихом, але він нам не дуже цікавий. Тож беремо Back to Black та телепортуємось до студії. Тож, по суті, ось цей віскі був одним з найцікавіших виборів в АТБ, тому що там в основному продається мас-маркет, але робити огляд на Бейліс або Ханкі Банністер, чесно кажучи, не дуже цікаво. Їх всі куштували, а ось таку фігню за 270 гривень куштував не кожен. І треба його перевірити, щоб навіть 270 гривень, але зайвий раз не витрачати. Називається віскі Story of Back to Black. Написано, що це віскі Back to the Roots. Blended Scotch Whisky, зроблений в Шотландії, до речі, 40% алкоголю. Давайте подивимось на його контретикетку. Витримка не менше 3 років у дубових бочках, це вже добре. Адреса, до речі, виробник, країна походження продукту Бельгія, а адреса виробника це теж Бельгія, але при цьому виробник Шотландія. Зараз поясню, як це взагалі робиться. Коротше, сама компанія, яка виробляє цей віскі, вона бельгійська. А тут навіть є її назва, зараз скажу, робиться виключно для АТБ маркету, бла-бла-бла, місто Дніпро, це не цікаво. Називається вона Sodico NV. Сама компанія Sodico NV знаходиться у Бельгії і робить цей віскі теж у Бельгії, хоча він називається Blended Scotch Whisky. Все робиться максимально просто. Компанія бельгійська купує бочки з віскі у Шотландії та бутилює їх у себе. І якщо правила Шотландії не порушені, тобто віскі був витриманий на території Шотландії, зроблений на території Шотландії, потім його можна вивезти абсолютно будь-куди і там вже розлити. І це все одно буде Blended Scotch Whisky. Single malt, нагадаю, таке правило не працює. Single malt повинен бути зроблений виключно на території Шотландії. Я зрозумів, що сама компанія спеціалізується на досить такому бюджетному віскі, на бюджетних продуктах. Наприклад, у них є ром Mad Copper, який я зустрічав декілька разів у Сільпо. Також у них є джин, який продається вина світу, теж такий максимально бюджетний.
Бачив Kingston, якось називається джин, який теж, бачу, продається у місцевому нашому супермаркеті, а також на Розетці. Дуже багато no-name алкоголю, якого я ніколи не зустрічав. І також в АТБ, здається, колись продавався ось цей щіп щось там, чесно кажучи, зараз забув, вставлю скрін. Тож, все зрозуміло. Компанія бельгійська, віскі шотландський. До речі, у них є ще навіть віскі з Англії та, здається, віскі з Ірландії. Якщо нічого не переплутав, точно є ірландський. Що ж, давайте переходити до найцікавішого, давайте його відкриємо. О, офігенна у нього кришка. Чесно, як це відкривати? Взагалі не відкривається ніяк абсолютно. Ну що це таке? Захотів я випити якісного шотландського віскі, а в мене ось така кришка, яка просто не відкривається. Що мені з нею робити? Просто треба ось так якось відкривати, некрасиво, зривати. Ну що це таке, АТБ? Пофіксіть. І так, віскі Back to Black. Кришка тепер не закривається ще? А ні, окей, закривається. З кольору починати не будемо, він підфарбований, давайте почнемо з аромату. Перше, що відчувається, це ось ця така, знаєте, як трішечки як самогонність, прям лютейша. Зараз, до речі, у мене є ось такий самогон. Коли я відкривав коробку, він, до речі, пахнув прям максимально схоже. Це самогон домашнього виробництва, мені надіслав мій колега по Ютубу. Чесно кажучи, аромат самогону мені навіть більше подобається. Тут, звісно, аромат віскі такого класичного є, але при цьому дуже сильно відчувається аромат саме дешевого віскі. Те ж саме, до речі, було з нашим попереднім віскі на огляді. Ну тут, окрім ось цієї такої дешевого, ось цього дешевого аромату віскі, більше нічого немає. Насправді, я там читав опис, там написано було, що він трішечки торфяний навіть, там димний, ароматний. Ніфіга. У ньому ось реально прям нічого немає. І хоча у попередньому віскі теж був ніякий аромат, він взяв смаком, він був досить делікатний. Тож я, чесно кажучи, сподіваюся, що у нього буде теж досить приємний смак, але при цьому аромат буде сильно програвати. Давайте скуштуємо. Ух. Ну, цей віскі вже не такий делікатний. Прогріває він досить сильно. І зараз так у після смаку я відчуваю, що прям добряче він прогрів. Прямо впікаючий. А якщо говорити за смак, то він просто більш виразний, ніж у попереднього нашого віскі. Але при цьому ось ця спиртова частина, вона прям, ну, дуже яскрава, дуже інтенсивна і дуже нав'язлива. У попередньому віскі був, чесно кажучи, смак такий максимально слабенький, його майже не було, але при цьому і пився він делікатно. Тут такого немає. Тут смак яскравіше, окей, цікавіше смак, але при цьому, ну, п'ється важко. Давайте спробуємо ще раз, щоб прям, ну, точно оцінити.
Фух. Як робиш ковток, наче схоже, що все окей. Потім проходить секунд 5, і ти такий: вау, що це таке? Коротше, прям дуже дивна штука. Давайте зробимо певні оцінки для початку. Якщо його оцінювати про те, як він п'ється в чистому вигляді. Нагадаю, що ми оцінимо спочатку його у чистому вигляді, потім з колою. Можливо, зробимо коктейль, але, скоріш за все, ні. Так, якщо говорити за оцінку у чистому вигляді. Ну, за аромат я поставлю, певно, 3. В ньому взагалі нічого немає. Є ось цей аромат дешевого спирту, і, чесно кажучи, все. Ну окей, 4, я не пам'ятаю, скільки я поставив. Ну, 4 це вже багато. 3, окей. За аромат 3. Не більше. А далі смак. Він більш виразний, ніж у минулого віскі, але при цьому він важкіший, він опікаючий, і в порівнянні з минулим, ось цей п'ється набагато важче. Тож, навіть за смак, тому, здається, я поставив 8, тому що я був прям здивований, наскільки він легко пився. Тут такого ефекту, на жаль, не було. Тож, певно, за смак цього віскі я поставлю десь 4, певно. 4 це прям погано. Реально, це прям дуже погано. І зараз скільки у нас? Сумарна оцінка 3,5. І давайте за інтеграцію алкоголю. Ну, в ароматі він ще більш-менш інтегровано, я б сказав, 5 з 10. А якщо говорити за смак, то тут, певна, інтеграція 4 з 5. Тож у нас виходить теж середня оцінка 4,5, там 3,5, виходить середня оцінка у нього 4. 4 за віскі у чистому вигляді. Чесно кажучи, прям не дуже багато. Тож давайте додамо коли та спробуємо, як він себе буде проявляти у такому класичному купажі. Так, для цього нам вже буде потрібен келих. Лід я додавати не буду. Зроблю просто пропорції 3 до 1. Так, віскі налити ось так прям на глаз. Я думаю, нормально буде. Окей, давайте продегустуємо. Я не знаю, чи є сенс тут аромат дегустувати, тому що пепсі з вишнею. Віскі насправді взагалі тепер не відчувається. Я думаю, буде відчуватися у смаку, все ж таки він досить таки інтенсивний та потужний. Так, ну давайте спробуємо. Якщо ж в ароматі нічого немає, я думаю, у смаку щось повинно добути. О, фу. Фух. Що, мені здається, навіть гірше стало, ніж чистим. Ух. Ну, в ароматі добре, що в ароматі хоч нічого не відчувається. Давайте спробуємо ще раз. Можливо, я щось не зрозумів. Фу. Бля. Це мега дішманська віскі-кола. Причому настільки дішманська, що я аж передьоргую реально. Мені здається, ну, з минулим віскі теж було прям проблематично віскі-колу ось це пити. З цим віскі взагалі не краще. Взагалі ось навіть ще й гірше, я просто, це нереально.
Це прям дуже погано. Причому між ними великої різниці у ціни просто немає. Там ж все ж таки віскі якийсь був більш-менш нормальної дистилерії, які там і 10-річні спирти випускає, і все таке, і навіть там щось 25-річне, щось лімітоване, коротше, було. Тут такої історії немає. Це просто дішманський шотландський віскі, все. Ні дистилерія, ні якоїсь інформації, нічого немає. Це просто дішманський віскі для того, щоб робити ось таку дішманську пепсі-колу. Господи, пепсі-колу. Пепсі-віскі. Віскі-колу. Фу, блядь, я вже отупів, поки пив його. Не пийте. Давайте почнемо оцінку з інтеграції. Ну, чесно, інтеграція аромату, ну, тут прям дуже хороша, він не сильно інтенсивний в ароматі, і кола його прям, ну, добре маскує. Особливо вишнева. А якщо говорити за смак, то інтеграція у смаку прям, ну, дуже погана. Зараз маленький ковток зробив, чи більш-менш. Ви, коли робите ковток, спочатку відчуваєте колу, а потім відчуваєте ось цю гіркоту від міцного алкоголю, особливо від бюджетного віскі. Це прям відчувається дуже сильно. І це прям максимально неприємно. Тож, за інтеграцію, взагалом, я, певно, поставлю 2 з 10. Це прям дуже погано. Певно, добре, що я вирішив не робити на ньому коктейль. Я думаю, це прям, ну, дуже погано закінчилось. Чесно, я його ні в якому коктейлі абсолютно не бачу. І в собі я його, чесно кажучи, теж не бачу. Ну, може, полежить, колись там приїдуть друзі, <laughs> яких я не хочу бачити, і ми це вип'ємо. Тож, загалом оцінка цього віскі на екрані, а також можете побачити, як він себе показав на фоні віскі, який ми куштували минулого разу, який мене прям, ну, дуже сильно здивував. Ось цей, чесно кажучи, навіть поруч з ним не стоїть, і навіть я засмучений, тому що я сподівався на те, що візьмеш будь-який дешевий віскі і він буде адекватний, але виявляється, що це далеко не так. І коли ви економите і купуєте віскі за 270 гривень, то це виглядає прям, ну, супер сумнівно. Хоча, з іншого боку, якщо брати, наприклад, бюджет вже 450, я розумію, що це небагато для віскі, але при цьому навіть, ну, для мене витратити 500 гривень на Вільям Лоусон, це як просто взяти і викинути їх на вулиці, просто і все. 500 гривень на дорозі не валяються, і витрачати їх на якусь херню, навіть 270 гривень, ну, дві пляшки ви придбаєте, окей, у вас буде майже 1,5 літри ось цього віскаря. Що з вами буде, якщо ви його вип'єте? Ви осліпнете, скоріш за все. Тож, я прям супер не рекомендую його. Минулий віскі, можливо, за рахунок того, що це був перший огляд, трішечки, може, я йому завищив оцінки, але якщо їх навіть поруч ось так лоб в лоб порівнювати, ось цей нафіг іде одразу. Тож дякую вам за увагу, не забудьте підписатись та поставити лайк для того, щоб підтримати культуру споживання в Україні. Ще раз вам дякую за увагу і, як завжди, будьмо, але пити я це не буду.